Вона прийшла до мене на консультацію зі словами: "Допоможіть мені піти від чоловіка, бо я вже більше так не можу". Але ж коли ми почали розбирати ситуацію, то виявилося, що проблема зовсім не там, де вона думала. А вона каже: "Ви знаєте, він працює, я ні, але нам не вистачає катастрофічно грошей. А я йому сказала, або він буде більше заробляти, або я від нього піду. Що ж, він почув, він не образився, він не пішов від неї, так? А він влаштувався на другу роботу, грошей стало більше. Перший час вона була всім задоволена, а потім, зрештою, прийшла нова скарга. Він майже не буває вдома. Ну, а як ти хотіла, так? Якщо ти хотіла, щоб він більше заробляв, то логічно, що його не буде вдома. Ой, і тут я її зупинила і спитала дуже просту річ. Скажи, будь ласка, а що ти зробила для нього натомість? О, ти просила більше грошей, він тобі дав максимум, який міг. В нього немає багатих батьків, а в нього немає мільйонів з повітря, так? Але є відповідальність, є дія, є бажання зробити тобі комфортно. І тут ми входимо на дуже неприємну, але дуже чесну правду. Інколи, інколи проблема не завжди в чоловікові, інколи проблема в очікуванні, які не мають зворотнього боку. Коли в стосунках тільки один має, а другий лише хоче, то рано чи пізно хтось залишиться сам, навіть якщо формально ви ще разом. Я не допомагаю просто піти, я допомагаю розібратися. І якщо це здорові стосунки, де немає приниження, насилля, зради, я завжди шукаю варіант, щоб пара могла зберегти союз, а не зруйнувати його на емоціях. Тож, якщо ти зараз у стосунках і думаєш, що проблема лише в ньому, але всередині ж маєш сумнів, я запрошую не тікати, а подивитися глибше. Розбір – це не про розрив, це про чесність. Іноді з партнером, а іноді з собою. Всі контакти є в Телеграм. Звертайся.